Ну, впевнена перемога, в принципі, володіли ініціативою, і ту тактику, яку обрали на гру, вона спрацювала і впевнено перемогли. Сьогодні, ви бачили, вдавалося нам те, що не вдавалося в попередніх іграх. Добре виходили в ці атаки, і ці атаки доводили до логічного завершення, до удару по воротам і забили свої м'ячі. Да, це швидкісні атаки, вскривання цих вільних зон, створення переваги там на флангах, створення моментів, да, і завершення. Тобто сьогодні це було.
Загалом Царенко, як оціните його прогрес? І от сьогодні він додав е, команді впевненості.
Ну так, Царенко – це гравець першої команди, отримує ігрову практику, тому він корисний на полі, все ви бачили. І коли забивали м'ячі, і сам забив, і розігнав швидку атаку. І після цієї атаки ми забили так, що м'яч.